І сьогодні от, це рідко робить ЗАЛУЖНИЙ, головнокомандувач Збройними силами України, але він це зробив, і сьогодні ми це побачили, почули. Українська влада вперше озвучила кількість втрат серед військових за час повномасштабного вторгнення. Головнокомандувач Збройними силами України Валерій ЗАЛУЖНИЙ заявив, вбито майже 9 тисяч воїнів. Давайте це почуємо.
У ній приймають участь у цій війні не тільки військовослужбовці і не тільки ті, хто взяли до рук зброю. Наші маленькі діточки, які зовсім ні в чому не винні, окрім в тому, що вони народилися саме тут і саме в цей час. Вони дійсно нічого не розуміють, що відбувається, але однозначно потребують захисту. І захисту, як отам, біля Соледара, біля Бахмута, біля Великої Новосілки, так і тут, бо їхній батько пішов на фронт. І, можливо, входить до числа тих майже 9 тисяч героїв, які загинули.
Матвій Юрійович, до нас приєднався новий гість.
Ну, да, будь ласка, будь ласка.
Оп. Та, Леонід ЄМЕЦЬ, інтелектуал. У нас сьогодні доктор юридичних наук, депутат Київради, фракція «Європейська солідарність».
Вітаю, Матвію, вітаю.
Вітаю. Матвій Юрійович, вам перше запитання. Традиційно.
Привіт. Ну от він доєднався. Він, ти кажеш, інтелектуал і доктор юридичних наук.
Щас щось прилетить.
От хай він прокоментує 9 тисяч українських загиблих воїнів наших чудових.
Ну все.
Матвій, ну коментар тут один – це герої, які віддали своє життя за те, щоб у нас була країна, щоб у нашої країни було майбутнє. І честь їм і слава, слава героям.
Да, да.
І, до речі, знаєте, Матвій Юрійович, може ви зі мною не погодитеся, але мені здається, що правильно насправді, що ми публічно говоримо тільки про перемоги Збройних сил України і що ми не називаємо постійно наші втрати інформаційно, можливо, для того, щоб надавати сил. Як ви вважаєте, Матвій Юрійович, пане Леоніде?
Дивіться, я не погоджуюсь з вами, ну, в силу того, що я все життя був прихильник того, що позиція, коли голову в пісок ховати, ця позиція поза страуса, це неправильно.
Угу.
Треба приймати будь-яку правду, і тоді ти маєш інформацію, з якою, ну, можеш оперувати. Ти маєш розуміти, що тобі треба зробити краще, де і куди свої зусилля направити. І коли ми говоримо про державу, громадян і тим паче війну, то зрозуміло, що Ну, такий принцип.
Тобто ми маємо говорити про втрати, насправді, от постійно.
Мені був. Ну, дивіться, у нас є декілька процесів. Це процеси мобілізації.
Так.
От продовжила зараз Верховна Рада ще на 3 місяці мобілізацію чоловіків. Є зараз багато розмов про те, що жінок там на тиждень, на місяць відтермінували, але жінок теж будуть брати на військовий облік. Там достатньо широкий перелік професій.
За власним бажанням, якщо я зрозуміла.
Дивіться, поки що це як проекти, де там, я так розумію, будуть впроваджуватись певні законодавчі зміни. На даний момент є відтермінування. Наскільки я пам'ятаю, там поки що на облік мають ставати незалежно від бажання. Це є обов'язок військовозобов'язаних, от їх визначили перелік. І, ну, це так визначила на сьогодні держава на виконання завдань воєнного стану. І ну, от ці процеси мобілізації, вони нерозривно пов'язані з інформаційними процесами. Ну, не може бути так, щоб всі були впевнені, що, знаєте, ми живемо в такому середовищі, де ми вже перемогли, все у нас класно і все хорошо, а в цей час стоїть вимога, що треба знайти ті чи інші професії, які потрібні сьогодні на війні. І, ну, тут відкритість інформації і позиція тих людей, які мають ці навички, які пройшли навчання і мають досвід відповідний, вони нерозривно пов'язані. І відкритість інформації означає, що у нас буде більше готовність суспільства для того, щоб вирішувати ті проблеми, які сьогодні перед нашою державою стоять, в тому числі і в воєнному стані. Окрім війни, ну, мається на увазі війни <clears throat> безпосередньо, у нас ще є війна економічна, у нас є багато проблем, які пов'язані з перспективою дуже складної зими. І, ну, тут теж закривати очі на правду, ну, аж ніяк не можна. Я насправді підтримую позицію мерів багатьох міст, які прямо кажуть, там, друзі, ви якби на державу розраховуєте, але й самі підготуйтесь, там, запасіться дровами, купіть, в кого є можливість, там, або твердопаливний котел, або котел електричний. Ну, як розраховуйте на те, що, можливо, у нас не буде газу, що, можливо, у нас не буде опалення, що, можливо, будуть перебої з електроенергією. Ну, у нас в Києві, ладно, я не буду розповідати цю інформацію, скільки їх у нас цих тецок, але я відповідально кажу, враховуючи виклики воєнного стану, є великі перспективи того, що у нас будуть серйозні проблеми з опаленням в місті Києві. Тому до цього треба готуватися. Коли хтось із мерів каже, купіть теплий одяг, це не привід для жартів, це привід піти і це зробити. І оцю інформацію до людей треба донести. Як зараз доноситься інформація про те, що найближчі декілька днів, ну, без особливої нагоди, Брати участь в якихось там заходах масових взагалі заборонено, але просто шастати без нагоди по волелюдних місцях Києва, ну, теж не варто. Пару днів можна бути готовим і перечекати в тих місцях, якщо, звичайно, ситуація дозволяє, де ти будеш впевнений, що і ти, і твої рідні будуть в безпеці. Це моє, ну, не вимога, але наполегливе прохання до громадян міста Києва. Будьте обережними до 24 числа включно. Ворог дуже мстивий, ворог буде наносити удари. І, ну, цю інформацію нам надали відповідні служби. А є відповідне розпорядження військової адміністрації про заборону масових заходів і зібрань в місті Києві. І я, як депутат Київської громади, звертаюсь до наших киян бути відповідальними, обережними, думайте про себе, думайте про своїх близьких. І ви нам потрібні, ми всі один одному потрібні для нашої перемоги.
Матвій Юрійович, я знаю, що у вас є відео.
Да, у мене є відео, я тільки хочу сказати, що, може, я не зовсім погоджуюсь з паном Ємецем. Я думаю, що кожного дня говорити про втрати неможливо. От мене цілком влаштовує якісь там, знаєте, тут написали, щось там написали, всі пишуть, воно не перевірене, а потім виходить ЗАЛУЖНИЙ і каже 9 тисяч. Ну, розумієте, бо можна сказитися. Це ж не ми напали, вони на нас напали. Маю тільки надію, що у них значно, значно на порядок вище.